Ну, вже дійсно багато сказано про ситуацію на ринку. Зазначу, що ми бачимо насправді вже третій день перелом ситуації, злам ситуації. Тобто курс був на піку, на жаль, це пік локальний. Тобто це так звана третя хвиля девальвації. В цілому ми жодним чином не можемо гарантувати, що і надалі не буде нових хвиль девальвації.
А ця третя хвиля для вас, як для експерта, була прогнозована?
Абсолютно. Вона була прогнозована через те, що протягом жовтня курс тримався на фіксованому рівні. Це був предвиборний курс дванадцять дев'яносто п'ять. Ми знаємо, що Національний банк потратив золотовалютних резервів більше трьох мільярдів доларів. Ну, відповідно, зрозумівши, що ще пару місяців таких перемог і резервів не буде, тобто не буде армії Національного банку, і відповідно ця практика була припинена. На мій погляд, зараз те, що негайно потрібно зробити, ті сторони з українського боку, які підписують меморандум з ем ве еф, повинні зробити, ну, скажімо, на певний надзвичайний фінансовий комітет. Це голова Міністерства фінансів, Міністерства економічного розвитку та торгівлі, голова Національного банку, ну, напевно, керівник фінансової структури адміністрації президента, тобто чотири-п'ять високопосадовців, і просто щомісяця планувати на щомісячні надходження, обмежуючи імпорт для того, щоб фактично виконувати на сьогоднішній день політику керованого плаваючого курсу. Ми повинні розуміти, що ми не отримаємо найближчими тижнями траншу від ем ве еф, адже об'єднаний транш, скоріше за все, через Різдво в світі, потім через вихідні у нас, а в нас вже оголошено дев'ять днів вихідних. Скоріше за все, об'єднаний транш ми отримуємо тільки в січні місяці. І це, напевне, саме та ситуація, яка повинна бути, і, звичайно, це, це повинно бути забезпечено саме передбачення. Тобто, приблизно уряд спільно з Національним банком повинні заявити свої перспективи бачення курсу і, головне, дотримуватися того, що вони скажуть. Бо протягом трьох останніх місяців ми чули п'ять різних, принципово різних заяв від Національного банку, яким буде курс і який взагалі буде режим. І, відповідно, в нас спостерігається, ну, певна така чехарда навіть в діях державних посадовців для людей і для бізнесу. Це абсолютно чіткий сигнал максимально виходити з гривні, виходити з гривневих депозитів, купувати валюту.